Одними з найдивовижніших викопних решток у світі є дивні утворення, знайдені по всій Небрасці у США. Але абсолютна їхня більшість зосереджена у північно-західних пустельних регіонах цього штату. Також відомі знахідки таких загадкових об'єктів в сусідніх частинах Вайомінгу. Назва їм – коркотяги або ж штопори диявола. Це дивні спіралі, які простягаються в глибину до 3 метрів. У найглибшому місці тунель вигинається вбік і йде вгору під кутом. Про те, що це за структури, ми з вами сьогодні й поговоримо. Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми досліджуватимемо істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо в епоху міоцену, а саме в період 20-23 мільйони років тому. Адже саме тоді корокотяги диявола і були створені. Ці структури оголилися внаслідок вивітрювання м'якої породи, що оточувала їх. Вони в основному зустрічаються в дрібнозернистих пісковиках формації Гаррісон. Першим їх виявив палеонтолог Ервін Барбур. Їхні форми чудові, їхня ідеальна симетрія, їхня організація поза межами мого розуміння. Захопливо написав він про свою знахідку. Барбур зібрав чудову колекцію скам'янілостей в університеті Небраски в Лінкольні наприкінці 19 століття. За сприяння своєї дружини Маргарет і фінансової підтримки одного з меценатів університету, він створив фундаментальну колекцію викопних ссавців із Небраски, що датується переважно неогеном, приблизно від 23 до 2,5 мільйонів років тому. Сьогодні природничий музей університету штату Небраска відомий своїми колекціями, які документують різноманіття великих і малих ссавців, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Одна з найвідоміших експозицій установи – це парад багатьох вимерлих видів слонів, які колись вештались по території, яка сьогодні є середнім заходом Сполучених Штатів Америки. Досліджуючи західну частину Небраски, Барбур зібрав десятки зразків гігантських спіральних структур. Він написав про них коротку роботу у 1892 році. Він називав їх Daimonelix, що в перекладі з грецької мови означало «спіралі диявола». Диявольським було навіть саме написання цього слова, адже використовувались такі варіанти, як Даймогелікс, Daimonelix та навіть Демонелікс. Не лише правильне написання, а й їхнє походження було загадкою, адже в літописі скам'янілостей не було відомо нічого подібного. Спочатку вчений розглядав їх як можливі залишки гігантських прісноводних губок. Потім Барбур припустив, що скам'янілості Daimonelix були рештками рослин, можливо, кореневих систем, оскільки він виявив рослинні тканини всередині спіралей. Роком пізніше легендарний американський палеонтолог Едвард Дрінкер Коп відкинув інтерпретацію Барбура, зазначивши, що найімовірніше пояснення цих об'єктів полягає в тому, що вони є слідами Нір якогось великого гризуна. Того ж року австрійський палеонтолог Теодор Фукс, незалежно від Копа, дійшов такого ж висновку. Він зазначив, що ми маємо право розглядати ці дивні скам'янілості як ніщо інше, як підземні домівки міоценових гризунів, які, ймовірно, пов'язані з геоміс, східні гофери, такі риючі гризуни. Але професор Барбур не погодився з цим і опублікував критику досліджень Фукса в 1894 році, припускаючи, що гірські породи формації Гаррісон були озерними відкладеннями. Барбур прокоментував, що гіпотетичні гризуни Фукса вирили і збудували гніздо із сухого сіна на глибині в кілька десятків метрів під водою. Сам же Фукс сумнівався, що знайдені утворення зберігалися в озерних відкладеннях. Рослинні тканини, які знайшов Барбур, він дійсно вважав слідами сіна. Інший американський палеонтолог Олаф Петерсон зібрав зразки корокотягів диявола для музею Карнегі в Пітсбурзі. Він помітив, що вони часто містили рештки стародавнього бобра з роду Палеокастор. Отже, Петерсон підтримав нову інтерпретацію Копа. Але Барбур рішуче захищав свою ідентифікацію штопорів диявола як різновиду викопних рослин. Він відповів прихильникам гіпотези про нору гризунів. Якщо це справді робота гризуна, тоді вона повинна стояти як вічний пам'ятник геніальності цієї істоти, яка могла будувати ці споруди з такою незмінною точністю та постійністю. Барбур також стверджував, що відкриття поряд з корокотягами диявола решток давнього бобра не є доказом гризунового походження демонеліксів, оскільки біля таких утворень були знайдені і кістки савця розміром з мишу. Фукс та інші вчені інтерпретували дивні борозенки на виявлених структурах як сліди кігтів, залишені твариною, що рила нору. З часом багато дослідників, у тому числі й колишній учень Барбура, почали вважати ці структури викопними норами гризунів. Протягом багатьох років подальші дослідження спіралей диявола не проводились, і питання залишилось невирішеним. Наприклад, Теодор Андреа Кук писав, що були висунуті різні гіпотези, щоб пояснити ці дивні утворення. Одна з наймовірніших полягає в тому, що тут були задіяні дві рослини, одна з яких звивалась довкола іншої. Але потім з'являється Ларрі Мартін, дослідник викопних савців з університету Канзасу. На початку 1970-х років Мартін і його учениця Деб Беннет вивчали багато коркотягів диявола в польових умовах і в лабораторії. Їхні дослідження даймонеліксів, опубліковані в 1977 році, намалювали абсолютно нову картину цих дивних спіральних структур та їхнього походження. На той час, коли канзаські дослідники розпочали свою роботу, геологи давно відкинули теорію озерних відкладень формації Гаррісон і встановили, що її дрібнозернисті відкладення натомість накопичувались вітром у сезонно сухих умовах. Ці відкладення зберегли не лише штопори диявола, а й численні викопні корені рослин і нори, зроблені комахами та дрібними савцями.
Мартін і Беннет виявили, що зуби різців вимерлого бобра палеокастор ідеально пасують до канавок, які проглядаються всередині штопорів диявола. Ці сліди від зубів підтверджували, що насправді це були нори, спіралеподібні тунелі, які бобер палеокастор будував головним чином, розкопуючи ґрунт за допомогою своїх великих плоских різців. Тварина також залишила сліди від кігтів, але вони, як правило, обмежувалися дном нір. Як і багато ранніх касторид, палеокастор був переважно риючою, а не водною твариною. Початкова нора простягалася вниз у вигляді щільно закрученої спіралі. На дні палеокастор починав копати вгору під кутом до 30 градусів, щоб створити собі камеру. Ця частина нори іноді досягала 5 метрів завдовжки. Палеокастори мали великі плоскі різці. Вони жили і, зважаючи на кістки молодих палеокасторенят, вирощували виводки малят в кінці цієї прямої камери. Високий, щільно закручений спіральний вхід, який утворює верхню частину нори, тепер вважається вишуканим архітектурним рішенням для утримання вологи та контролю температури в норі тварини. Розрізнені скупчення нір палеокастор часто зустрічаються у великій кількості. Цікаво, що інші тварини час від часу відвідували ці нори. У них знайдено сліди вимерлого родича куниць Зодіолестес, який, ймовірно, зазирав всередину помешкання заради поїдання його власника. Але що з рослинними тканинами, які Барбаро виявив у норах? Щоб розгадати цю таємницю, Мартін і Беннет здійснили окреме дослідження. Вони помітили, що породи, в яких містяться нори, відкладалися в сезонно сухому середовищі. За таких умов рослинам буде важко знайти достатню кількість вологи для виживання. Але всередині тунелів Daimonelix було набагато більше вологи, і рослини, які шукали вологи, швидко вростали своїм корінням в стіни нір. Насправді поросль була настільки рясною, що внутрішню частину стінок нори доводилось час від часу загризати палеобобрам, щоб зберегти доступ до своїх володінь. Оскільки гірські породи формації Гаррісон містять багато попелу від найближчих вулканів, дощова вода, що протікає через ґрунт, насичувалася кремнеземом. Коріння рослин легко засвоюють кремнезем. Поступово стінки, вкриті коріннями, мінералізувались, і зрештою вся нора була заповнена мінералізованим корінням. Тепер таємниця загадкових структур розгадана. Те, що почалося з виявлення цікавих скам'янілостей у безплідних землях Небраски, призвело до детальної реконструкції стародавньої екосистеми та життя деяких її мешканців. Кожна скам'янілість несе в собі цей потенціал – підказувати дослідникам відкриття давнього середовища та рослин і організмів, які колись у ньому процвітали. Напишіть коментар, про якого би викопного ссавця ви хотіли би побачити відео на цьому каналі. До нових зустрічей на каналі ПривітТрилобіт! Текст написав Олексій Коваленко, озвучила Мар'яна Янкевич.